У матчі Counter-Strike, від інформації, якою ви володієте, залежить ваша поразка чи перемога. Саме тому димові гранати стали незамінним елементом командної тактики. На новому руші Counter-Strike 2 ми зробили димові гранати динамічними. Тепер вони створюють об'ємні тривимірні об'єкти, які стають частиною світу. Усі гравці не лише бачать той самий дим з будь-якої точки, але й цей дим взаємодіє з оточенням цікавими способами. Він реагує на світло, поширюється і природно заповнює простір, а кулі і гранати можуть змінювати його форму та положення. У Counter-Strike 2 димові гранати надають навіть більше тактичних переваг. Вони краще виглядають і краще вибухають. Протягом більше ніж 20 років історії Counter-Strike мапи були основою гри. і в Counter-Strike 2 вони отримають новий вигляд. Але не переймайтеся сотні годин відточування стратегії і вивчення кожного куточка щелини не минули дарма. Ми дотримувались трьох підходів у вдосконаленні мап, зберігаючи водночас їхню багату історію. Перший застосували до еталонних мап, класичних мап з перевіреною основою, де гравці зможуть оцінити ігроладні відмінності між CSGO і Counter-Strike 2. У них покращення освітлення і виразність силуетів, а все інше залишилося без змін. Другий до покращення мап. У них використано нове освітлення Source 2, включно з фізично-коректною системою візуалізації, що створює реалістичні матеріали, світло і відзеркалення. І третій до цілковито перероблених мап. Найстаріші мапи були повністю перероблені з використанням усіх нових інструментів і функцій візуалізації Source 2. Ці інструменти будуть доступні усім у спільноті, щоб легше створювати, експериментувати та вносити зміни до мап. З покращенням текстур освітлення і виразності силуетів у Counter-Strike 2 навіть знайомі мапи здаватимуться новими. Counter-Strike відома своєю реалістичною та захопливою стріляниною. Здається, це доволі просто. Клацайте мишею, персонаж стріляє, противник отримує ушкодження. Та за лаштунками відбувається набагато більше. У попередніх версіях Counter-Strike гра враховувала рух і стрільбу, лише в певні часові інтервали, що звалися тіками. Часу між цими тіками не існувало. Зазвичай досвід був бездоганним. Але іноді ці мілісекунди між клацанням і тіком вирішували, влучити ви чи схибити. Саме тому в Counter-Strike 2 ми впровадили підтікові оновлення. Частота тіків більше не має значення для руху й стрільби. Тепер сервер знає точний момент вашого пострілу, стрибку чи прицілювання і вирахує ваші конкретні дії між тіками. Тож ви отримуєте саме те, що бачите.